Хрещення, брати і сестри, це добровільна дія відродженого християнина. Ніхто із людей не може вирішити це питання за мене. Ніхто із людей не може мене запхати в річку. Ніхто із людей не може мене примусити це зробити. Це добровільна дія відродженого християнина. Залізти в воду чого? Що я там забув? Хто тебе туди силою запхав? Хто тобі сказав це зробити? Це рішення волі особисто кожного із нас. Це прояв, я сказав, слухняності Богові. І не можна пхати, браття і сестри, не можна пхати в воду, нікуди не можна пхати те, що не дозріло. Не можна їсти плодів тих, що не дозріли. Не можна робити цих речей, не можна хрестити мертвих душ, душ, які не народжені від Бога. Душ, які не розуміють людей, що вони роблять і на що вони це роблять, і наслідки цього. Ми маємо їм дуже ясно, чітко говорити про неправильність дій таких і що це тягне за собою.